Так ось, реальні люди і реальні наслідки. Ірина з Бахмута, вона втратила свій дім, бо хтось колись повірив у дружбу з Росією. Пан Василь, 72 роки, пенсія у нього 3500 гривень. Андрій, боєць з передової, захищає державу, в якій досі обирають по телевізору. Ганна, вона лікар, яка щодня рятує життя, але не може купити нове обладнання, бо грошей немає. І ось таких реальних людей з такими реальними наслідками можна приводити дуже-дуже багато. Кожного разу народ обирає. І кожного разу народ сподівається, що щось зміниться, щось покращиться. Так відбувається? Так. Але віра без дій – це просто ілюзія. Час нам всім запам'ятати, всім нам, що політик – це не месія, а це ваш найманий працівник. Ви ж його обрали. Для чого ви його обрали? Щоб він працював. І не просто працював, а приносив результат своєї діяльності. Але відповідальність на вас, бо ви його обрали. І всі результати його діяльності – це і ваш результат, вашого вибору. Обирай тих, хто довів справами, а не тих, хто купив тебе словами або лозунгами. Бо наступного разу буде пізно. Ось що таке вибір. І ось які наслідки можуть бути після вибору, які відчує кожен на своєму житті. Хочеш знати, хто винен у тому, як ми живемо? А дуже просто. Подивись у дзеркало. Бо твій голос – це не просто якийсь бюлетень. Це твоє життя. Ось життя, яке ти створив своїм вибором. Або ти керуєш вибором, або він керує тобою. Тільки так. І наступного разу не помились, бо